Добрий день, хлопці, дивіться, показую вам від ДТЗ, що в нас зайшло зараз з великих тракторів, з потужніших. 140, 120, 110 Ось Сьогодні люди приїжджали, дивилися Енея, дивилися Ломана, поржали трохи в МТЗ, посиділи, переключали передачі, не змогли поїхати нікуди. Коротше, і скоріше за все. Склонилися до МТЗ-шки. До такої 110-ки. До МТЗ? -шки? Ой, ДТЗ-шки, ДТЗ. -шки, ДТЗ -шки. О, до ДТЗ, ось такої, 110-ки. Склонилися. Блін, я не знаю за чим. Хтось напишіть, за чим тільки треба. Тому що ми не можемо зрозуміти, вже другий день ходимо тут ми Не можемо тут. Один, два, три, То що самогонний апарат там чи... Коротше, Жарти жартами, дивіться. А, що вам дає ДТЗ? -шка? То що ви когда берете там якогось китайця кабінника ви заплатили в принципі гроші немалі малі хочете щоб воно соответствовало вже а сідаєте там блин, вибачте мене таке китайське все пластмасово непонятне собі просто подивіться на це сиденья тоже покажи сиденья підголовные підлокотники Регулювання спинки, регулювання жорсткості, вся фігня. Не знаю, масажа проста не вистачає, що робив сильно. ну, Я розумів. В тих книжечках по них 110, 120, 140 коняк. Будуть і більші. Це перше, що прийшло таке на сьогодні вже в масовому вигляді, що мається вже з більших ченфа. То завод Чанфа і то все Чанфа. То і двигун, і повністю в зборі весь трактор. Один завод, не останній, з Китайця. І от щось, мені сподобалось, засідаєш кабіну, бачите? Світло в кабіні, ну... у люкій. Як в Теслі. Ну, тобто, блін, себе чувствуєш по-людськи. Похоже, чимось на якогось європейця, Ну, звісно, не буду зрівнювати там з якимись нюховандами, але... Я маю на увазі по кабіні, по тому, як там навіть так, коробка зроблена, Ті рычаги, там, той же пластик, ну, бачите, нічого ніде, не трясеться, не не скрипить. Воно по-людськи все файно зроблене. Клімат є, можна все отрегулювати, а, Тобто вам фільтри стоять, якщо там працюєте з пестицидом чи з чимось, то в кабіні не будете дишати, вибачте, мене говном. Вот. І Супер багатське місця, хоча це найменше. Зараз сядемо 140-й, там взагалі жир. От. По комплектації, по коробці теж реверс. Раз. І тут передачі три, 4. реверс і ще половинки. Получається, вас, якщо я правильно почитав, 18 передач, бути. Ну, я можу помиляти, хлопці, тому що я сам перший раз їх, перший раз їх бачу. Я прикріплю ТТХ. Подробні характеристики по кожному, звантажу підйомності, шириною колії, по всім по всім, по всім, щоб ви почитали, кому треба такі трактор. Я розумію, люди дивляться на всі явичі. Так просто подивимося по якості, як китайці зробили. Кабіна дуже крута. У нас світо, просторна, обзорність хороша в неї. Вот. І клімат, і все, все для комфортної роботи є максимально. І вот. що стосовно мостів ходової частини? Тут, що мені бросилось, глаза Речі, по в'ясу найменший йде е, 4600, наскільки я пам'ятаю. Да, 4600, найменший йде. О, здоровий бак, теж по-моєму літрів на 180 чи на 200, чи на 160. Класно я все вивчив. По ходовій часі. Якщо ми подивимося 110 сил, зверніть увагу ну, на, на самі мости, на чолки, на трьох точках. 110 вони ну, на колокольчик стоять Там трошки відмінність, по-моєму, є поразиння. д 34, Тут теж ні відмінність тут губовий мотор. Дісні, кольоси стоять таке саме. І передній мост, редукторного типу. Він не слабий, але він йде. Якщо ми беремо 40 тут вже інший трактор повністю інший. Тут іде балочний мост. Бачите, тут же зовсім і по весу вона зрозуміла виграє по кілограмів до 800 і бачите, противаг більше, ваги більше, колеса більші, Ну і ззаду тут теж трьохточка з бистросъмами яблуками можна міняти відповідно і самі. Ви бачите, що 140 навісне і 610-120 навісне, і різниця є. Дай вже по тих же целінджах, навіть по тих же тягах. Тут явно воно на найбільші на віса в підйомі. Всі контури плаваючі гідравліки, три пари на гідравліку зовнішню і от на О, Ну І тут я думаю, що не будуть вже писати, що у китайців мало железа. Бачите, які. Ідуть чулки В принципі, ДТЗ в цьому плані може трохи, звісно, уступає за мільйон і вов. Ну, такі ціна, хлопці. Ціна то є теж дуже ключовий фактор. А що стосовно самої якості железа по самому железу, то Чанква, то дуже непоганий завод з китайчиків, які зараз в Україні експортуються, на які я в запчасті, її обслужив і так далі. Ну, у вас 140 колкані. Тут Бачите, вже, звісно, тут что -то, что -то, что -то, что -то треба трошки придумати, бо тут твердо сидить в сраку, угу. вже можна їздити двох на роботу. Тож вже не так сумно, коли двох, поняв? Або береш дівчину, дружину, поїхав в поло і собі потім втягаєш, втягаєш борони, вот. тут кабіна просторніша, 140 ка відрізняється і кабіна. Тут набагато більше місця, тут для двох людей розраховано вже як в деяких європейців, по коробці передають, що тут все так само. Ми маємо тут три речі регулюються скоростя і тут йде реверс вперед назад. Хатя, дуже зручна штука, коли на рулі вперед-назад. Тому що їздить, наприклад, в Венеї, там теж трактор, ну, він свою має перевагу. Подивитись, відео про нея. Ну, тут є задня, тут є половинки на одному рычагу, що і повишені і нього, по... ну, половинки, ви поняли. А тут окремо на кожен речах під передачі і плюс вперед-назад ви собі туди налізете, сіли тако, ноги закинули і собі вперед назад реверсом. Навіть поворотники і та вся штука, бачите, як в автомобілі зроблено. Дуже, дуже все дуже все солідно рульова рейка регулюється по висоті. Все, що хочете. Тут є. Бачите, яке приборне запускається. Як в цьому BMW. Тільки якщо одне іерогриф, то взагалі не видавало, що Китай. Чанфа груп. Вот. Бачимо презентацію, зараз планети. Залітаємо в нашу сонячну систему. О, все, бачите. Чанфа. І ось це у нас, як показує, обороти. все показатели все выведены, выведены, в таком цифровом формате. И сделано прикольно. Ну, уже тоже, да, если купил себе трактор, платил вот на маленькую сумму. И хочется, чтобы оно уже не выглядело по пожалуйста Просто камера есть назад. Вот, все, что хочется. Хандер тоже есть. И тут все такие торки. Вот он закрывается. Все, свет в кабине. Тоже фильтра. Зовнішній свет. Ну. Короче, хлопці, тут дуже дуже, дуже все зручно. А кстати, чому ж тут зажмотилось? Не поставили підголовне. А там був. А, тут, тут інше кресло, в принципі. Більше. Походу. Да, тут більше. Тут кресло. Я, да, тут прям фу. Так, да, тут і, і кресло і інше. Понял. Було багаче. Короче, в 140 за руковки кабіни, кабіна. Понял, І багато кабіна, і плюс ще вам дається зіп. Це кишня, то якісь, да. якісь, є Книжка по експлуатації, чемоданчик ще якісь прибуде, і ще десь, мабуть. Бо я там бачив 150 110 більше, всього. говорила. Треба було подивитися, тому що блін, не в скаутах 90-х були такі нефігові послігуці зелені. В мене такі вдома, самі. Ось, зелені, може, тут теж є якісь губцічі. Чи ну Ось така лінійка ДТЗ э, дуже по комфорту крутий, поняв? Дуже по комфорту крутий рівень. Я, в інші відео є окремо по них, я їздив э, в 110 ці дуже класно себе ощущаєш. Э, кабіна от, можна даже... А, можна завести без от, зараз Давай сідай стоїть, заведемо його своєю м'яковом. Вторым пилотом будешь, понял? Вот. Просто я хочу закрыть двери и завести. Вот. Соковые заводы шанеї. Досить так в кабине. Ручный газ. А, а вообще. Я даже не привык, я привык, что ручки газ и кажется херня с крападором. Вот ручный газ такой пальцы. Ну от на звичайних оборотах працює мотор, кабіна закрита, але взагалі можна так поспілкуватися. Ну, чутно, що двигун шубить, але не теребень від І якщо проїхати, давайте на якийсь проїдем, на пониженій. А, вона вже вдучна. Давай назад. Та яка передача стоїть на першій. На ручниках, хоть не на ручнику люблю ездить обычно, нет. Все нормально. от. Ну поняли, можно. я так думаю, що можна працювати собі комфортненько. Я хочу что сказати про шумоізоляцію. Що в таких дорожчих тракторах теж люди... Ой, звуки не Это Я про я навіть не можу його наружувати регулюватися. Може в шум сцепля. надо треба сцеплення хорошо. В дорозі тракторах люди дивляться на звукоізоляцію кабіну. От їдеш... Улиці взагалі не чутно, не сувиш то нічого, що производить. І вон ковує, як самолет. Просто нічого не топається, не товпиться, ніяких шумів, зулиці не Вот. Ну мотор трохи чутно, ну, але то понятно. само там навісне, як робить і так далі. Все, собі супер, супер, комфортно. Так що можете, якщо те, маєте можливості, то... Там, завалив, дай просто такого розпитував. Я їду, я в Мерседесі. Я їду, я собі розвалився. Я собі чпінг там. Треба передачку переключити, там раз, двоєчку, дам, все. Інше передача пішла. Треба задню, поїхав себе назад. Ходиш на другий не, не поїду, бо зараз розвалю тут. На цій Перший. І їдеш себе. тако загораєш. Можно... А, музончик ты здравия, можно... А, это у тебя телефон, правильно? Понял. Ну, короче, есть еще мафон, не знаю, как он включается. Вот. Вот это все чувствуешь, комфортно. Именно папанский пански на нем, ну, время именно, ну... Что знаешь, что я реально в каком нибудь нью холоде. Не то, что там купили какой-то, блин, МТЗ, корчин, корчину, блин. Вроде новый сюда, седаешь, ну, вот эта коробка, пока ты включишь, Вона треба добити, ну, все, ти ж с людиною робиш себе нормально, то я супер обратно, це дуже приємно враження. Іменно по комфорту. ДТЗ прям, прям може його ну, заплеон, лову в ту линейку ставити. Хотя по ціні будет набагато вигідніше, поняв? Е -е, якщо його з таким китаем, прям Люхарі, вот Ну і маневреність теж вигоріть, достатньо непогано. Заїдемо, їдемо. Свободно. Головне не вщитай, бо одразу. Понял? Правда, понял, єдиний недостаток, що по ціні в одномотній квартирі в Києві, плюс-мінус, причому такої непоганої. Но хто працює? То бере такий трактор, у кого є такі об'єми землі, я думаю, що возможность експлуатувати таку техніку. Я. По крайней мере, китаї це не дешевше вийде, если там якийсь там бушний європейці його робить. Тому так. Хлопці, звертайтесь, дуже приємний трактор. Я прям тут, ну, прям так уже пальці становиться, вот так і їздиш, їдеш в такому тракторі. Просто тільки що Макентаур 160B испитував. Після нього, звісно. Очищення хороше. Підписуйтесь на канал, приїжджайте, якщо ви маєте можливість на початку до нас, дивіться, їздить, поїздіть, подивіться, тест-драйв зробити. Ну або замовляйте онлайн, тут я вам кажу. Все, все на уровні, як для Китаї, це просто вишка. От, так що все, я кажу, готов. Чекаю ваші дзвінки. Номер ви є внизу в, в, в описі. От, все, хлопці. Всім подякую, всіх обняв.